Всім привіт-привіт! І сьогодні ми знову на каналі Муха двадцять вісім. І сьогодні ми будемо тестити нових двох юнітів за п'ятдесят і за сорок яєць. Це перший це тітан баскетмен, а другий це титан спікер Обломщик. Сьогодні ми будемо їх тестити в обичному найтмері, то ви ставте лайки та підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Вжух! Так, от ми вже загрузилися, беремо найтмер. Я взяв? Я взяв найтмер. Нажимаємо, тапаємо. Да, це Nightmare. Спочатку ставимо в цього. Потім будемо копити на оцього, оцього. Ну і потім в оцього поставимо. І в оцього копійки радіус, капець. Радіус пушка. А я де сам? Я не бачу себе і мого юніта. Це що таке, алло? Що за фігня? Я бачу, що там якась штука происходит. Що таке? А, во, все, прогрузилось. О, я. Мій юніт стоять. Давай, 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 бий їх, бий, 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 бий. Вот, накопили, ставимо ще одного. Йдемо, поки до цього копиться. Давай, быстріше. Чик-чик, чик, чик. Тын-тын-тын-тын-тын-тын. Накопили, ставим. Scientist Cameraman один три три сім. Такі яйця появляються, собираємо. Кстати, я вам підскажу, на цій карті вот тут яйце знаходиться, от тут десь. Це було моє останнє яйце, я не міг його знайти. Потім зайшов на цю карту і подивився. Та ну, заберись, во, все. Ставимо ще одного вот тут. Йдемо ще яйця собирати. Жух. Потім ще цих двох заберемо. Раз, два. Ще одного ставимо. Все, максимум. Да, максимум. Максимум? Да, максимум. Тепер зараз, наверное, будемо апгрейджувати оці дві ферми. Апгрейдимо вот так вот. Е, дальше будемо апгрейджувати вот цього. Раз. І давай, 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 давай. А, давай. Быстрее. Ну, накопись. О, все накопилось. Апгрейджуємо, короче. Е, двадцять п'ять тисяч. Вот як він виглядає. А оцей як виглядає? Оцей. Ну, давайте поставимо оцього. О, він призиває.
двісті п'ятдесят тисяч сразу же з першого разу? На максимумі дев'ятсот. <laughs> І подивіться, кого він призиває. Чікен по десять тисяч. <laughs> І скільки можна ставити вообще? <laughs> Що за прикол такий? Типа, ми ставимо по цих просто. Вони дамажать ще? М, Тут пише, що не дамажить. Можуть дамажити, наверно, я так думаю. Тут понаставляємо цих просто. Щоб <laughs> курочки. Чикен джакен. Ще от сюди одного, щоб вообще з самого початку билось. І тут теж з самого початку поставимо. От сюди. Все, тепер нас ніхто не проходить. <laughs> Я уверен. Дивіться на ці курочки. Ще можу? Ще можу. <laughs> Пристав. Все, хватить вже їх ставити. <laughs> Що я тут наробив? Я ж їх всіх наапгрейджу на максимум за одну хвилю. Ой, за одну ігру. Це Nightmare треба йти, щоб їх всіх апгрейднути. Так чувствую. Ще можна? Ще їх можна даже ставити. Це капець, конечно. Курочки. Ла-ла-ла-ла. Чики чикен. Стив, слава, чикен, yes. So, мама, курочка. В натуре курочки, де ці курочки? Вот курочка, курочка, давай. Курочки б'ються. А вони б'ються причому? Ні, я не знаю, чи вони б'ються. Ні, вони просто йдуть. Їм по, по барабану. Просто ідем і все. Ще в оцих треба. Все, тепер оцих апгрейджуємо ще один раз. Це. Подивіться, що тут за стадо курочок. Це нова прикольно. Курочки добавили в ігру. Ладно, хватить ржати, зараз будемо цього баскетмена ставити. Такий він. Це він п'ятдесят, кстати, це може пригодитись в найтем. Ой, в безконечному. Так, з кого дальше? М цих ферми. Бачимо цього раз. Давай, давай, давай. <laughs> Прикольно, що вони в цих ставлять. Це ставлять. Прикольно вообще.
Чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун-чун. Чун-чун-чун-чун, ту-ту-ту-тун, ту-ту-тун. двадцять друга хвиля вже, представте, так быстро. Апгрейджуємо ще в цього апгрейднем зараз. Тут. Давай, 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 давай. Давай, все, апгрейднув. Тепер копимо одинадцять тисяч. Капець. Це, конечно. Не, ну ці юніти прикольні, конечно, що вони є і це тільки ставлять. Це, наверное, радіус, де вони можуть їх ставити. Можна, щоб один на одного, щоб так було? Це буде вообще імба. Давайте ще чуть-чуть. Давай, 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 давай. М, Давай ще, ще скільки? Ще чотири тисячі треба, давай. Три з половиною. Три. Все, апгрейднем. Тут яйцо. Ого, тепер синє. <laughs> Ну ладно, поселаємо цих. Навіщо вони нам тут? Хай тільки по два буде. А, і тут ще одного. Вот червоне яйце на максимум. п'ятдесят тисяч всіх курочок буде. Ну, їх жалко не буде стільки такою ордою іти. Очень жалько. Ну, по дев'ятсот тисяч, то я їми одними можу пройти. Ладно, апгрейдим ферми, щоб деньги были. Апгрейдим. Тан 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 та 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 та. Давай. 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 Давай, пожалуйста. О, вот. Чикс на максимума. Так, цей? Ні, цей на максимум, ні, оцей, значить. Цього зараз будемо йдемо забирати яички. Первый, второй, третий, четвертый, пятый. Пятый, я сказав. Шостий. Апгрейд, апгрейд, вот, все, апгрейднув. І остався один, да? Да. Представте, що ці яйця превратяться всіх, всі червоні превратяться. Ладно, поставлю чотири, щоб було вообще пушка. Ще одне апгрейджуємо. Давай, давай, три тисячі, во. Апгрейднув.
Ще раз апгрейднув. Тепер ще цих треба. Тут раз, два. Блін, ну ладно. Копимо на апгрейд оцього зараз. Скільки це? сімнадцять тисяч цілих треба, ну зато буде кожну хвилю давати тисячу шістсот, сім двісті. Короче, багато. <laughs> Давай ще чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть еще. Еще чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Давай, давай, давай. Давай. Все. Апгрейд. Апгрейднем вот цього. Вот цього теж. Дождітесь, зараз буде апгрейд вот цього бані. Ладно, апгрейджу. На першому левелі вот такі стати, ну це з бафером. Якщо без бафа, то в нього... То в нього без бафа п'ятнадцять тисяч. Такий другий. Третій. Третій. В нього на максимумі має бути сто шістдесят п'ять тисяч. Багато. Ще раз. Давай зараз цього ще апгрейднути два. Все одно курочок багато виходить. Скільки хвилин? десять секунд? Не вірю. Їх виходить вісім. А як вже в мене це на максимум? вісім, одинадцять, <laughs> одинадцять, отакий на четвертому, п'ятнадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, да. Такий на четвертому. Зараз накопимо ще десять тисяч. Треба накопити. Давай, давай. А, я ще тут наберейну в когось. Що він... А, да, вот. Раз. Раз, два. Все. Так от. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ту-ту. Ту-ту. О, тут вже проходять. І отакий на п'ятому. Капець. двісті тисяч більше ді пі ес. З бафером. Оце, звісно, імба. <laughs> Не можу більше поставити.
М, Давай. Ладно, вернусь, коли вже буде п'ятдесята хвиля. Вжух. Так, вот вже п'ятдесята хвиля. У мене вже накопилось сто шістнадцять тисяч вісь... Коротше, там багато. Велика цифра. Цих все поставимо двох вот таких. Раз і два. О. Де він де йде? А, він там іде. Ну все. Ідемо до лобі. Вжух. Так, от ми вже в лобі. Це кінець відео. Всім пока-пока!